Всім привіт! І так, мене звати Аня. Точніше, мій псевдонім це Twix. І да, я нова роблоксерша. І я буду знімати для вас Roblox і так далі. Я собі придумала таку назву, тому що дуже люблю Twix. І мені це попало в голову, я це придумала, коротше. Я ще люблю кей-поп, але я вирішила про нього не знімати відео. Я надіюся, вам сподобаюсь. На цьому відео я проходжу дорогу. Вибачте, якщо не дуже, бо я лише початкова. Надіюсь, в мене буде багато фанатів. Ви поки напишіть мені, які зробити мені ще відео, щоб вас зацікавити.
І, до речі, я люблю дивитися Квінку.
І ще не забувайте підписуватись на мене та лайкати мої відео. Це для мене дуже приємно. Вибачте, якщо я десь забуваю слова, просто дуже хвилююсь. Ви поки напишіть, що мені знімати. Я хочу стати популярною. На відео я проходжу першу свою карту в Roblox. Хто хоче зі мною зіграти в Roblox, пишіть мені в коментарях. Я напишу свій юз, і ми разом з вами можемо пограти, якщо у вас чи у мене є звичайна можливість. Тут я трішки затупила, тому це норм, я думаю. Твікс старт!
Сяй, вдихай життя до ранку, літай, літай. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, а холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермана мене покосують.
За далекими морями ми лише удвох. Там на горизонті родилася любов. Мої думки переходять в слоумо. Я забуду, де я до тебе лиш крок. Від ранку удвох до вечора кайф. Ми шукаємо любов на minimal life. Ти розтала у руках, я бачу свій шанс. Ніхто не помічає цього, мабуть, крім нас.
Одягнена серпанком, вкрита ніби ватою. Щовечора я знову під твоєю хатою. Додому проведу, залиш свій слід помадою. Ти серцем напиши ритмами листи. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, а холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх В серці поселилась, а холодним полум'ям очі твої сяють, ніби слід добермана мене покусають.